Усім по привіту! Сьогодні презентуємо вам розкладачку від торгової марки Carp Zoom. Це Угорщина. Е, модель цієї розкладачки К З нуль сім двадцять сім. Вона йде на шести ножок, ножках. Також є ще розкладачки, які йдуть на восьми ножках. Кому яка сподобається, е, знайти їх можна на нашому сайті Лодки Vulkan. Там більш подробнішу, е, загальну інформацію можна побачити по цієї розкладушці і по всім інакшим розкладушкам, розкладачкам, які у нас є в наявності. От така йде розкладушка на шести ножках. Дивимося, щоб усі ножки у нас равномірно стояли. Виравнюємо, якщо якась стоїть неровненько. От бачите, збоку йдуть такі кармашки, щось покласти, там водичку, там при телефон покласти можна що завгодно. Тут також іще кармашки йдуть на молнії. Також є ще кріплення, яке регулюється. Ви можете цим кріпленням, е, відрегулювати з обох сторін, обов'язково зафіксувати. І фіксуємо. Отак от можна просто відпочивати, сидячи. Також, якщо вам треба, ви кріплення це фіксуєте також з їх з обох сторін. І можна вже на неї лягти і відпочити. Для ног тут, бачите, зроблена така тканина водонепроникна, щоб можна було, якщо ви забруднили, запачкали, тряпочкою протерти. Це дуже зручно. Якщо вам ця подушка не потрібна, вона відстібається на таких от ліпучках. Іде така сіточка, дуже зручно, що воно не буде у вас, е, е, потіти під спиною. Конденсат такий посилені резинки йдуть з всіх сторін, бачите, по всій окружності. Це посилення цієї розкладушки надає. Також оці всі ножки, вони всі регулюються. Отаку розкладачку, як я і казав, ви можете придбати на нашому сайті Лодки Vulkan. Дуже багато по цій розкладушки є ще додатково. Можете придбати чохли, можете придбати ще у нас багато зонтиків, палаток, дуже всього багато. Все по доступним цінам. Переходьте на наш сайт, сайт Лодки Vulkan. Більш подробнішу інформацію там залишили для вас. Відправляємо новою поштою. Всім па-па!